Всім привіт! Якщо ви готові до такого збочення, то я вас запрошую. Спробуємо сьогодні покидати грамову приманочку. Мабуть, 1 дюйм, ще сама силіконка. Ось цим мультом Daiwa Gekkabijin. Коротше, про все розповім по ходу, ідемо пробувати. Погнали, погнали. Ось такою красою нас зустрічає чудовий ранок. Фу, хекаю, бо ось виліз на гору, щоб вам зняти цю чудову панораму. І так, друзі, у нас сьогодні гарна погода. Вітерець ось такий ми бачимо відносно легкий, можливо, зміниться, ну потім розберемося. Сьогоднішня у нас рибалка буде така, знаєте, рибалка тестування, якщо можна так сказати. Ось хочу вам продемонструвати таку от приманочку. Величезна застібка, я знаю, можете там написати, що я не правий і все таке інше. Коротше кажучи, справа не в застібці. Хочу вам показати. Ось тут написано 1 грамчик, це вольфрамова така голова, приманочка там 1,2 дюйми, здається, чи щось таке. Коротше, мінімалізм. Я вчора трішки половив на цю всю штуку, покльовувала там якась дрібнота, і сьогодні вже хочу покидати, визначитися, ну, наскільки дійсно кидає ця катушка ось це все діло. Бо вчора така собі була історія, був сильний вітер, то покидати гарненно мені не вдалося. Трішечки про налаштування зараз, щоб було видно. Сподіваюся, видно. На 6 стоїть магніточка у мене. Осьовик я підтягнув ось так, що воно повільно, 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 повільно падає. Роблю звис десь, мабуть, сантиметрів 70. Мені так зручніше кидати. І зараз, може, трошки менше, десь так. І ось так от ми кидаємо. А метрів, я думаю, що, ну, може, не побоюсь, навіть з 15 десь воно полетіло, з 12 приблизно. Ось такий закид. Глибина доволі велика, шнурок тут 0,4 канат, катушка, ой, вибачте, палка до 5 грамів. Коротше, нічого воно, в принципі, гармонійно не мало би бути, але ось, дає воно змогу якось більш-менш кинути. Катушка не тюнінгована, це рідна шпуля в цьому гекабіджені. Ось такої штукенці сьогодні з вами покидаємо і в кінці рибалки зробимо висновки, як воно, чи може бути все-таки, чи не може бути. Ну, а зараз що? Спробуємо вмовити когось. Якщо, звісно ж, там рибка сьогодні буде активна. Побачимо. Хочу ще додати, що зараз такий легенький боковий вітерець, і він дуже сильно відчувається на бейткастингу, коли ми ловимо на таких, ну, скажімо, екстремально малих вагах. Тож інколи можуть там траплятися, ого, цей раз полетіло ще далі. Інколи можуть траплятися якісь перебіжечки або щось таке, ну, або треба налаштовувати катушку буде інакше, трішки підтягувати наші магніти та осьовик, або, в принципі, можемо, скажімо, на грані фолу, мабуть, а може і ні. Зараз покидаємо, розберемося, бо поки я ще не звик до такої ваги. Вчора я ловив, кидав за вітром, вчора вітер був сильний десь, мабуть, 5 метрів за секунду, то він дуже сильно мені допомагав. Правда, точки були неперспективні, але, ой, Щось було, я не зрозумів, чи трава, чи то така риба потужна. Точки були неперспективні, але вітер мені допомагав закидувати, тож не було вчора з цим проблем. Так, ну, перша покльовка і, в принципі, риба відповідно нашої приманки клюнула. Це супер-мега окунь. Ось такий. Так, треба намочити руку перед тим, як брати рибу. Ну, що ж, таке буває. Ось такі перші трофеї нашої супер-мега снасті. Така малюсенька танточка тут в фіолетовому кольорі. Гачок, це, до речі, флагмановський гачок. Я вам скажу, що досить гарна якість у цих гачків. Вони розгинаються на зачепах, якщо ми ловимо, да, таким відносно товстим шнуром. Можна його загнути назад і так зробити, ну, мабуть, мінімально 6 разів, можливо, і більше. Тобто гачок досить класний. Тримає він непогано рибу, там десь, мабуть, більше 30 см окуня я на них ловив. Тож, якби це все надає мені впевненості в цих гачках. Скажу вам, і дійсно за відносно недорогу ціну ми маємо досить гарні гаки. Тут флагману точно респект. Так, зараз перевіримо ще карасову точку. Кілька днів назад вони тут були ще, клювали. Побачимо, чи є, чи немає. Бо карась така, знаєте, рибка сьогодні тут, а завтра там. Так, друзі, хтось у нас є, хтось підсів. Хтось досить потужний. Так. Так. Це той, хто нам потрібен. Покльовки взагалі сьогодні настільки змазані, що я вам не можу передати. Так, головне зараз не шухнути разом з камерою та телефоном у воду. Це, в принципі, той, за ким я сюди і прийшов. І якби зараз підсачок його візьмемо. Опа. Ну, ось такий карасик. Скажу вам відразу, що в ньому за кіло. Я минулого разу таки ловив, зважував, були десь там кіло 100, кіло 200 приблизно. Ну, такий красень. Мені здається, супер рибка. Так. Де наша приманушечка? Ось вона. Все та ж сама танточка. Оба. Обмити відразу ж. Так, зараз це відкладемо снасть.
Продемонструю вам наглядно цього красеня. Міряти не буду. Лінійка в мене десь залишилася в іншому рюкзаку. Так само, як і ваги. Ну, я думаю, що видно, що рибка ця не є малою. Тут ми йому подякуємо і зробимо ось так. Класна рибина. Ловиш, випускаєш, і вони, ну, якби періодично клюють. Так, щось дрібне, мабуть, окунь. О, ні, бачите, як буває. Не карасьом єдиним, ще ось така чудова плотвичка, до речі, з такою досить дерзкою клювакою. Намочити руку, щоб брати рибку. Ну, по мені класно. Тихо, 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 зачекай, зачекай. Ну, плотві прийшлась до смаку ось ця карамелька. Дякую тобі за клюванечко. Гарненна рибка. Ну, не знаю на рахунок того, чи в них однакові смаки чи ні, але факт лишається фактом. А клюнула вона трішки далі на більшій глибині. Монтажик у нас все той же, як ми бачимо. Ну, а ми далі спробуємо. Може, ще хтось з білі тут захоче поцікавитися нашою приманушечкою. Тряпочка збоку на застібці, дуже зручна штукенція, я вам, друзі, скажу. Якби воно ще клювало трішки інтенсивніше, не можна зняти покльовку, бачите. Проводки дуже такі всі повільні, так воно все. Гоп, зняв покльовку. Це, мабуть, теж плотва, бо дуже сильно б'ється. Дуже інтенсивно. Можливо, навіть трішки більше. А ну зараз подивимося, хто це у нас. Ти диви, як пручається, клас. О, ну нічого собі, ви гляньте. То це вже, я вам скажу, що навіть <clears throat> деснянські рибалки можуть позаздрити з таким уловчиком. Подивіться, яка плотвінь. Клас. Да. Саме той варіант, коли... Тихо, тихо, тихо. Почекай, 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 почекай. Оба. Руку намочити і... Ось, подивіться, яка супер плотва. Дуже класно. Рибинка, ну, така десь як на Десні, в принципі, ловиться на фідер в середньому. Лайкос стопудовий, вже такій плотві. Так, без змін поки що.
Ну, як ми бачимо, відносно ці там, скільки, ну, нехай буде 10 метрів, да, мені тут дуже незручно замахуватися, бо ззаді за мною трава росте, і я маю бути обережним. Навіть при такому легкому закиді на ці 10, можливо, трішки більше метрів летить приманочка і долітає до активної рибки. Так, друзі, змінив я локацію. <clears throat> І ось щось я маю. Якусь рибку. Не можу зрозуміти, чи то в траву завело, чи то рибка трошки більша. Але ж не можу і потягти сильно, бо гачочок у мене тут. Так, щось якась це рибка. Ні, невеличка. О, то це краснопірочка. Ох, хороша. Гарненька яка. А ну, ми її підсачимо. Оба. Ну, боєць, я вам скажу, знатний. Дуже навіть знатний. Як такого немалого, ой, верніше, не дуже великого розміру. Ну як, в принципі, не малого розміру, але б'ється ця риба пречудово. Я прям вражений. Супер. Ого, ще й заковтнула трошки. Опа. Так, ну ось така красунька. Ми їй подякували за клювання. Бомба. Кількість качок яка. Там ще якісь птахи є. Капець, вже багато дуже прилетіло. Вже прям така весна-весна. Так, а ми тим часом змінили місце і бачите як. Перший, ух ти йомоє, перший підйом приманки і <clears throat> ось вам маєш. Щось ще й таке, я вам скажу, воно не дуже, друзі, мале. Може, це карась? Ще й в кущі лізе. О, це зараз, мабуть, він і обірве нам все це діло. А може й ні. Оба, вийшов. Ну, щось немале точно. А, карасьова морда. Ось так. Гачечок тонесенький. Через то я не можу все це діло форсувати. Маю. Ох, що ж берега такі, блін, підтопило. Ну, чувак, це ти не... Чи чувіха, хто ти там у нас є? Оба! Клас. Ну, огонь! Гарна рибина. Так, треба ще ж тепер вилізти звідси, щоб звільнити цього красеня. Так. Оба. А ну, ну. Почекай, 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 почекай. Оба.
Так. Ну, бачите, як гарнесенько. Ще ж, кстати, що кайфує у цих гачках, що у них невеличка борідка. Бачите, як легко звільняєш рибу від цього гачка. І нема із цим ніяких проблем. А, я ж не продемонстрував на камеру вам рибину. Йо-моє. Не настоящий я блогер. Бачите, як буває. Ось такі. Ну, офігенний карась. Я думаю, це трішечки, можливо, менше. Ну, десь в районі кіла також вони. Бо я був зважував, як я казав, минулий раз то були за кілошники. А перед тим, що одного десь приблизно такого, то він був десь 800 грамів. Просто я сьогодні взяв не той рюкзак, в якому є ваги, тож якось так. Так, ну що, рибці ми подякували за таку кайфову клюваку. Біжи. Ось через таку красу пролягає моя мандрівка по березі. Гляньте, яка кількість мати-мачухи. Все цвіте вже, все квітне. Весна йде, тепліє з кожним днем. Друзі, є ще один потужний, потужний супротивник. Ох, це клас. Подивіться, як мені треба його виважувати, я не знаю, що з цього вийде. Якщо він, звісно ж, не піддасться, йде на мене. Супер, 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 супер. Не знаю, що за риба, мабуть, карась також, да. Такий ж самий потужний карась. Але він ще не вигулявся. Бляха, бачите, як тут не можу ступити хоч трошечки ближче до води, бо відразу йде велика глибина. І ось такі тут у мене. О-баба, за ці очеретинки. Давай, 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 йди далі. На відкриту воду. Супер. Супер. Так, от тут починається теж не менш цікава частина цього виважування. Втіче так втіче, що ж. Все одно я його відпущу, але оба! <clears throat> Хотілося б вам продемонструвати його в підсаці ось так. Такого красення. Так. Ну що ж, все добре. Почекай, руку намочить. І тепер вибрати цю чудову рибину. Ось такий красень, гляньте. Супер. Просто бімба. Ну що, дякую тобі за клювання. Класна рибина. Ну що, гадаю, що це все заслуговує вашого лайка. Отже, друзі, ми бачимо, що мульт дає нам змогу покидати приманку 1 грам та 1 дюйм. І також непогано цим всім ділом половити досить великих риб, на мій погляд. Кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а далі що буде. Всіх вас обняв, всім пока.